Бої в Покровську є кульмінацією двадцятиодномісячної кампанії із захоплення міста. Саме стільки знадобилось окупантам, щоб просунутись на тридцять дев'ять кілометрів від Авдіївки до Покровська, констатують аналітики Інституту вивчення війни, підбиваючи підсумки цієї кампанії в своєму останньому звіті. Протягом останніх п'яти місяців росіяни вели цілеспрямовані операції повітряних ударів, спрямовані на зниження обороноздатності та логістичних можливостей України на Покровському напрямку. Просування росіян в Покровському секторі значною мірою стало можливим завдяки атакам окупантів на можливості запуску українських безпілотників, пояснюють аналітики. Російські інфільтраційні групи навмисно намагаються атакувати українські екіпажі дронів, щоб вступити з ними в ближній бій. Це перешкоджає операціям українських Б П Л А. Тож поєднання російської тактики наземних штурмів та застосування підходів повітряного перехоплення створили в районі середовище, в якому українським силам дуже важко керувати дронами.